24 листопада депутати Зміївської міської ради провели позачергову 33-ю сесію Зміївської міської ради, на якій розглянули 12 питань. Частина з них стосувалася внесення змін до місцевих програм, зокрема до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства.
Пропонується внести до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства наступні зміни. Підтримка підприємства ВУЖКХ, компенсація за електроенергію 9 374 гривни. Так? Також пропонується внести зміни пункти до програми щодо підтримки підприємства «Зміїв тепло» і надати їм кошти для оплати за розподіл природнього газу в сумі 226 тисяч гривень, на закупівлю природнього газу 773 тисячі 657 гривень і на закупівлю пілет 200 тисяч гривень. І також ще один пункт, який вноситься в зміни, це підтримка підприємства БТІ. Пропонуємо виділити кошти, пропонуємо проголосувати за виділення коштів в сумі 160 тисяч гривень на погашення заборгованості заробітної плати працівникам.
Проголосували депутати і за надання фінансової підтримки закладам охорони здоров'я.
Пропонуються зміни, які фінансово в рамках тих бюджетних асигнувань, які були затверджені на поточний рік. Значить, відшкодування, вони стосуються, я просто скажу, чого стосується. Відшкодування вартості лікарських засобів хворим на онкологічні захворювання, оплата послуги з внутрішнім газопостачанням амбулаторії в селі Чемужівка. Все ж таки там продвигаємося і далі для того, щоб підключити газопостачання до цієї амбулаторії. Також ще один пункт 36 стосується приймання в експлуатацію об'єктів газопостачання, підготовка до опалювального сезону. Також по Чемужівській амбулаторії первинний запуск газу, який вартує також 17 тисяч гривень. От, і оплата послуги з установки котлів. Також в програмі там прописано 100 тисяч гривень. Тобто практично все направлено на те, щоб нам максимально запустити цю амбулаторію. Якщо будуть питання, чого не влітку, я відповім, тому що влітку взагалі це неможливо було зрушити з місця. Зараз є така можливість.
20 тисяч гривень додали на поховання незастрахованих осіб і 100 тисяч на оплату праці соціальних працівників. Підтримали рішення і про звільнення комунального підприємства «Зміївсервіс» від сплати частини чистого прибутку, який спрямують на проєктування очисних споруд.
Рішення Зміївської міської ради про прийняття у комунальну власність Зміївської територіальної громади. До Зміївської міської ради звернувся директор КП «Зміївсервіс» Віталій Куліш з проханням надати <clears throat> Дозвіл на звільнення від сплати частини чистого прибутку підприємства. І директор повідомляє, що вивільнені в зв'язку з цим кошти у сумі 400 тисяч гривень будуть спрямовані на розробку проєктно-кошторисної документації на очисні споруди номер 1 за адресою міста Зміїв, вулиця Пролетарське шосе, 22Д.
Надійшла до громади і субвенція з державного бюджету для забезпечення населення безоплатною деревиною на опалення за урядовою програмою. Наразі в громаді вже розпочато доставку дров до домоволодінь.